Пробуйте цей рецепт на зиму. Смачні та ароматні соковиті груші, на смак як цукерка Дюшес. Смачний та натуральний десерт зі смаком цукерки. Груші миємо, очищаємо від листочків. Закладаємо доверху в літрові банки. В кожну банку додаємо одну четверту чайної ложки лимонної кислоти. Заливаємо доверху окропом. Накриваємо кришками і даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Далі воду зливаємо і додаємо цукор з розрахунку сімдесят грамів цукру на одну літрову банку. Якщо любите більш солодші, додайте сто грамів цукру. Ставимо на вогонь і варимо сироп три хвилини. Далі цим сиропом знову заливаємо груші. Дно каструлі вистеляємо сіном або кладемо рушник, заливаємо до половини каструлі води, нагріваємо її і ставимо банки. Доводимо воду до кипіння і стерилізуємо груші двадцять хвилин. Через двадцять хвилин закатуємо кришки.